Розділ 12. А запитав я про це, тому що на всіх оторочених листям гілках замиготіло світло. На землі я бачив подібне тільки біля річки. Проте дуже швидко я зрозумів свою помилку. До нас наближалася якась процесія, і світло, що мерехтіло на листі, походило від тих, хто йшов там. Попереду крокували осяйні духи, але то були не духи людей. Вони танцювали і розкидали квіти, і ті опускались легко й безгучно, хоч кожен листочок важив тут разів у 10 більше, аніж на землі. За духами простували юнаки й дівчата. Юнаки по один бік, дівчата по інший. Якби я міг запам'ятати їхній спів і записати ноти, то жоден, хто б це прочитав, ніколи б не постарів. Серединою йшли музики, а за ними та, кого почитали. Не пригадую, чи була вона одягнена, якщо ні, то хмарина радості й гречності огортала її, і навіть тягнулася за нею, як шлейф по щасливій траві. Якщо ж вона була одягнена в шати, то ілюзія її наготи, безсумнівно, походить від того, що її найпотаємніше єство просвічувало крізь них з надзвичайною ясністю. Одяг у цій країні нічого не покриває, бо духовне тіло оживляє його найменшу складку, перетворюючи все на його частину. Плащ чи вінок такі ж невіддільні, як око чи рука. Але я забув, чи була вона одягнена, пригадую лише невимовну красу її обличчя. Це, почав був я, але вчитель зупинив мене. Ні, мовив він, про цю жінку ти ніколи не чув. На землі вона називалася Сара Сміт і мешкала в Голдерс-Грін. Виглядає на те, що вона тут дуже важлива персона, хіба ні? Так, вона одна з великих. Ти чув, що слава в цій країні і слава на землі – це дві зовсім різні речі. А хто ті велетні? Дивіться, вони мов живі смарагди, які танцюють і розкидають квіти перед нею.
Хіба ти не читав свого Мільтона? Тисячі ангелів в обладунках служать їй. А ті юнаки і дівчата, що йдуть по боках, вони її діти. То в неї величезна сім'я, сер. Кожен хлопчик і навіть дорослий чоловік, що зустрівся з нею, ставав її сином, навіть якщо це був служка, що приносив продукти до її чорного входу. Кожна дівчинка, зустрівшись з нею, ставала її донькою. Хіба це не лякало їхніх батьків? Ні. Трапляються, правда, такі люди, що крадуть чужих дітей. Проте її материнство іншого роду. Діти починали більше любити своїх батьків після зустрічі з нею. Мало хто з чоловіків, які бачили її, не ставав певним чином її коханцем. Однак така любов не руйнувала їхню вірність. Зовсім навпаки, їхня вірність своїм дружинам зростала. А то що за звірина? Он кішка, кіт, ціла зграя котів і собаки. Їх неможливо перелічити, і птахи, і коні. Це її звірі. Вона утримувала зоопарк? Це, як на мене, вже занадто. Кожен звір і кожна птаха, які наближались до неї, знаходили місце в її серці. У ній вони ставали самі собою, і той надмір життя, яким Отець наповнює її у Христі, виливається на них. Я з подивом глянув на вчителя. Так, продовжував він, камінь, кинутий у воду, спричинює хвилі, які розходяться колом усе далі й далі. Хто знає, де це закінчиться. Відкуплене людство ще таке молоде, воно ще не набрало сили. Але й зараз у мізинці великого святого, як ота жінка, вистачить радості, щоб привести всі мертві речі Всесвіту до життя. Поки ми розмовляли, прекрасна жінка наближалася до нас, але дивилась деінде. Я глянув туди, куди дивилася вона, і побачив надзвичайно дивного привида. Точніше, то були два привиди. Один високий і худий, як віник.
волочив на ланцюжку маленького, зростом з невеличку мавпу. Високий був у м'якому чорному капелюсі і когось мені нагадував, але я не міг зрозуміти кого. Коли прекрасна жінка підійшла до нього майже впритул, він притис тремтливу руку до кістлявих грудей, розщепівши пальці, й глухо вигукнув: «Нарешті!» Ось тут я зрозумів, на кого він схожий. На поганого актора старої школи. «Ох, любий, нарешті!» – мовила жінка, і я своїм вухам не повірив. Господи, та ж не може вона. Аж тут я зауважив, що то не привид актор веде мавпочку, а мавпочка, себто привид карлик, тримає ланцюжок, а в привида актора на шиї нашийник. А прекрасна жінка дивилась тільки на карлика. Напевно, їй здалося, що до неї звернувся карлик. Високого вона умисно не зауважувала. Уся її увага була звернута на бідолашного карлика, і не тільки її обличчя, а й усе її тіло випромінювало любов. Потім вона, на мій жах, схилилась і поцілувала його. Я здригнувся, огидно було спостерігати, як вона торкається тієї холодної, вологої, наче стонога, зморщеної істоти. Та вона не здригнулася. «Френку, – сказала вона, – найперше вибач мені, вибач мені за все, що я чинила не так, і за все, чого не зробила від першого дня, відколи ми з тобою зустрілись. Тільки тепер я роздивився обличчя карлика. Мабуть, від її поцілунку він став виразнішим. Імовірно, на землі він був блідим, веснянкуватим, без підборіддя і з маленькими жалюгідними вусиками. Він якось неохоче глянув на неї, краєм ока позираючи на актора. Потім шарпнув ланцюжок, і актор заговорив. «Гаразд, – сказав актор. – Облишимо це, ми всі не без гріха». Фізіономія його гидко спотворилась. Це, очевидно, мало зобразити поблажливу грайливу посмішку. Які між нами можуть бути порахунки? Я ж не про себе думаю, а про тебе. Саме про тебе я хвилювався всі ці роки. Що ти тут одна і краєш собі серце без мене.
Тепер, слава Богу, все минулося, мовила вона. Забудь про це. Краса її засяяла так, що я ледь не осліп, а карлик під цим солодким примусом уперше глянув на неї. На мить мені здалось, що він стає схожим на чоловіка. Він навіть сам заговорив, але, о Господи, яке то було розчарування, коли він заговорив. Ти нудьгувала за мною, прохрипів він, чи то прогугнявив. Навіть тоді вона не розгубилася, любов і ввічливість продовжували струменіти від неї. Ти скоро все це зрозумієш, але зараз, почала вона. Те, що трапилось наступної хвилини, шокувало мене. Карлик і актор заговорили в унісон, звертаючись проте не до неї, а один до одного. Бачиш, гірко говорили вони, вона не відповіла, та й чого від неї можна було очікувати? Я зрозумів, що вони одна особа, чи радше уламки того, що колись було однією людиною. Карлик знову брязнув ланцюгом. Ти нудьгувала за мною? З трагічним тремом у голосі запитав актор. Серденько, сказала прекрасна жінка, надалі звертаючись лише до карлика. Ти можеш бути тут щасливим і радіти тут усьому, забудь про всі біди. На мить здалося, що карлик послухався її. Він дещо пощільнішав, і лице його очистилось. Я просто не розумів, як можна встояти, коли запрошення до радості співало всією її істотою, як те щебетання пташини у квітневе надвечір'я, і було воно таким, що жодна істота не могла противитися йому, але карлик встояв. Вони з актором знову заговорили в унісон. Звісно, найшляхетніше пробачити і забути, скаржилися вони одне одному. Але чи зауважить вона це, чи помітить? Скільки разів я їй поступався? Пригадуєш, я віддав їй останню марку для конверту, бо вона писала матері, і нічого їй не сказав, а ця марка була потрібна мені. Я теж хотів листа написати. Я думав, що вона згадає і побачить, яким безкорисливим я був, але вона не згадала. І скільки разів таке бувало. Тут карлик шарпнув ланцюжок. Ні, я не забуду, вигукнув актор. І взагалі, я не хочу забувати, я міг би їм пробачити все, що вони мені вчинили, але через твої муки.
О, як ти не розумієш, сказала вона. Тут немає мук. Ти хочеш сказати? Запитав карлик сам, від здивування не шарпнувши ланцюжка. Ти хочеш сказати, що ти тут була щаслива? Хіба ти не бажаєш мені щастя? Відповіла вона. Зрештою, це не має значення. Побажай зараз або взагалі не думай про це. Карлик закліпав. Видно було, як неймовірна думка намагалася проникнути в його мізерний розум. Видно було навіть, що це приносить йому насолоду. На секунду він було майже відпустив ланцюг, а потім знову вхопився за нього, немов за рятувальний трос. Що ж, промовив актор сухим чоловічим тоном, яким, буває, приводять до тями знервованих жінок. Ми зустрінемо це як належить. Любий, сказала жінка, тобі нічого не треба зустрічати. Ти ж не хочеш, щоб я страждала просто заради страждання. Ти думав, що я мусила страждати, якщо люблю тебе. А я тебе люблю і не страждаю. Ти це скоро зрозумієш. Любиш? Мовив актор, ляснувши себе долоною по чолі, а потім додав, понизивши до трему голос. Любиш, хіба ти розумієш це слово? Звичайно, розумію, сказала прекрасна жінка. Я перебуваю в любові, у любові, ти розумієш? Щойно тепер я тебе люблю по-справжньому. Ти хочеш сказати, грізно мовив актор, що тоді ти не любила мене по-справжньому? Я тебе любила надто бідною любов'ю, відповіла вона. Вибач мені, будь ласка, там на землі, в коханні насправді було мало любові. Те, що ми там називали коханням, було здебільшого бажанням бути любленим. Я любила тебе заради себе, бо мала в тобі потребу. А зараз? Спитав актор, картинно заламавши руки. Зараз ти мене більше не потребуєш? Звичайно, що ні, сказала вона, посміхаючись, так, що я здивувався, як ті обидва привиди змогли втриматись від вигуків радості. Що мені ще потрібно? Тепер, коли я маю все, я наповнена, а не порожня. Я перебуваю в його любові, а не самотня. Я сильна, а не слабка. Ти станеш таким самим. Подивись сам. Тепер ми не потребуємо одне одного і можемо любити по-справжньому.
Проте реакція актора була ще та. Вона мене більше не потребує, не потребує, не потребує. Здавленим голосом жалівся він кудись у повітря. Як добре, що я побачив її мертвою біля своїх ніг, перш ніж почув ці слова. Мертвою біля моїх ніг, мертвою біля моїх ніг. Я не знаю, як довго це створіння збиралося повторювати цю фразу, бо прекрасна жінка поклала цьому край. «Френку!» – скрикнула вона так, аж дзвінка луна пішла лісом. «Френку, поглянь на мене, поглянь на мене. Що ти робиш із цим величезним потворним паяцом? Викинь геть той ланцюг, жени його геть. Я тебе чекала, а не його. Хіба не бачиш, які несенітниці він плете?» В її очах танцювали пустощі. Вона усміхнулась до карлика, не звертаючи на актора жодної уваги. Подоба жалюгідної посмішки проступила на обличчі карлика, бо зараз він дивився на неї. Її сміх пробив його першу лінію оборони. Він щосили намагався не допустити цього, та йому це важко вдавалося. Як він не опирався, але став дещо вищим. «Ах ти ж роззяво!» – продовжувала вона. «Яка користь балакати тут про це? Ти знаєш, не згірш від мене, що бачив мене тоді не біля твоїх ніг, а в ліжку в домі престарілих. Це був дуже хороший дім для престарілих, і старша сестра не дала б нам валятись на підлозі. Це так кумедно, що цей твій манекен просторікує тут про смерть. Це не спрацює.